До шістдесятої річниці з дня польоту людини у космос у чотирьох українських містах – Дніпрі, Вінниці, Житомирі та Києві – розробили тематичні поштові набори – марки, конверти та листівки. На них зобразили Юрія Гагаріна.
Безумовно, ми долучались до створення. І безпосередньо дизайн карт максимуму, і дизайну конверта. У нас є люди, які працюють якби в дизайн-проектах, і відповідно вони вже розробляють і дають пропозиції, декілька пропозицій. І відповідно приймається як одна або декілька з цих пропозицій.
Представник Дніпропетровської обласної асоціації філателістів Ігор Сичов каже, надрукували марки тиражем у сто дванадцять штук. На них вже надходять замовлення від колекціонерів. Однак, розповідає чоловік, у співпраці з Укрпоштою особисто його обурило, що на штемпелі, який розробляла компанія, вибита радянська назва свята.
Укрпочта – это государственная организация, а то, что они написали на штемпеле «Всесвітний день авиации и космонавтики», как бы не соответствует э, реалиям заявленных праздников. Такого праздника нет ни в Украине, э, ни в одной из стран мира. Моя попытка в пятницу с кем-то пообщаться э, с центральной Укрпочтой в городе в Киеве не увенчалась успехом.
У Дніпропетровській філії Укрпошти, кажуть, дизайном штемпеля займались у столиці.
В засіданні редакційної художньої ради було прийнято рішення, що саме так буде виглядати штемпель. Коли це рішення було прийнято, вже якби спілки, знаючи про те, що буде така подія, вони вже почали розробляти так, як вони бачать цей процес. Тому так і вийшло, що е, кожен бачить по-своєму, тобто ті, хто виготовляв штемпель, вирішили колективно зупинитися на такому ескізі, а обласна спілка філателістів залишилася на, ну, якби при тому, що це все-таки шістдесята річниця польоту людини у космос.
Телефоном директорка з комунікацій та зв'язків з органами державної влади акціонерного товариства «Укрпошта» Юлія Василенко повідомила, штемпель, який затвердила Рада, це розробка філателістів з інших міст. І нічого поганого у печатці Укрпошта не вбачає.
Те, що свято присвячене першому в історії польоту людини в космос, ну це теж є, але від того назва свята не міняється.
Історик Ігор Кочергін каже, суто з історичної точки зору називати дванадцяте квітня Днем космонавтики нелогічно. Адже космічні апарати запускали і раніше. Саме тому, говорить, увесь світ звик називати цей день днем першого польоту людини у космос.
Радянський Союз використав цей день е, як пропагандистський захід. Тобто, е, щоб показати всьому світу, що Радянський Союз літає в космос, ніхто ще цього не робив, а от ми зробили е, завдяки видатним досягненням наших науковців і праці всього народу. Те, що весь народ впроголодь жив, це вже мало кого цікаво.
Штемпель Укрпошти діятиме лише сьогодні, а вже завтра печатку передадуть до музею установи. І на листах вона більше не з'явиться. Інна Таранець, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.